Пройшло п'ять робочих днів, коли я викладаю відео в TikTok, і це призвело до безліч переглядів, безліч підписок та коментарів. Дякую вам за це. Мій ранок почався з того, що я прокинулася рано для того, щоб діткам оформити сертифікати на нушики, саме такі подяки, які покажу трошки пізніше. Також у мене дуже потекла ручка під час уроків, і тому на відео буду я, моя дитина і пляма на моїй кофтинці, яку я <laughs> не бачила. Чим ми сьогодні займалися з дітками, зараз коротко у відео покажу, розкажу, скільки нушиків ми отримали і які, як я їх подала саме, в якому вигляді. Дивимось. Сьогодні у нас був звичайний день, звичайний день навчання. Навіть не знаю, що вам показати, але знову ж таки, коли поставила телефон на запис, переглядала відео, коли монтувала, є що вам показати. Іноді ми граємо на уроках математики в таку гру, коли записуємо числа або відповіді до виразів не в зошиті, не усно, а користуємося чатом. Ми спілку... Уроки у нас відбуваються в скайпі, і тому чат скайпу нам цьому допомагає. Як це відбувається на ділі, ось, будь ласка, перегляньте.
Приготували пальчики біля клавіатури. Напишіть мені цифру два. Тимофій, бачу. Ага, Руслана не дійшло ще, хоча він набрав ще. О, ось, всі поя... Ви одночасно, друзі, восьма тридцять три, ви всі разом. Тимофій, Кирил, Кароліна, Саша, Руслан і ще в нас, друзі, є Мілана. До мене не доходять вчасно. Бо час в усіх один той самий. Готові грати далі. Приготували свої пальчики. Будь ласка, запишіть мені суму чисел, скільки буде, ну, результат. два плюс два буде... Ще трішки чекаємо і завдання ускладнюю, тому що в межах десяти ми вже з вами дорослі і без проблем рахуємо. А от з двоцифровими... М-м. Напишіть мені, скільки буде сорок один додати один.
Також діти сьогодні продовжували отримувати нушики.
Завдання. Вам потрібно було прокласти маршрути, ось у мене Руслана зошит, прокласти різноманітні маршрути, або цифрові, або в формі фігур, або і зовсім розв'язати вирази. Руслана перший зошит в мене в руках, отримає нушик.
Тимофій отримує нушика. Так, це Саша чи Владик? Саша отримує те, що бере нушика, мене річок поламався, хвилину. Їдемо далі. Кирил отримує нушика. Їдемо далі. А ну, підожди, бо в мене ні дітки не показують, а тебе показують. Так, також я бачу Мілану отримує нушика.
Також ми сьогодні розучили нову фізхвилинку. Куди ж без медіаосвіт в першому класі, а саме про парову машину. Спочатку розібралися, що це таке парова ця машина, а потім придумали рухи.
Е, Буквально на днях е, по- по- в ця пісня стала дуже відомою. Давайте з вами е, з приводу цієї пісні також зробимо якісь рухи. Була в мене парова машина, я її продала. А за ті гроші музики хороші наняла, наняла.
Також із одних з уроків у нас була невеличка перерва для розвитку нашого мозку. А ви таке проводите, колеги? Останнім уроком у нас був дизайн та технології. У нас було орігамі, собачку робили ми. Ну і, в принципі, день завершився. Далі, після уроків, я відправила кожній мамі ось таку іменну, ну, <laughs> ніби посвідчення, іменного листа, в якому було вказано кількість отриманих нушиків за тиждень у дитини і що може дитина за ці нушики придбати. Також підвела загальну підсумкову таблицю, яку відправила в загальну батьківську групу. Таблиця створена не для того, щоб показати, хто краще чи хто гірше. Це створено для того, хто скільки нушиків отримав. Це не конкуренція. Я поїхала до школи, провірила, перевірила свій клас, що в ньому змінилося. А що в ньому змінилося? В нього більше відпало квадратів зверху, наскільки ви можете подивитися. Також у нас була нарада і заповнила ще журнал за п'ятий клас. До речі, в мене вийшла з цим проблема. Уявляєте, в мене закінчилась журнальна ручка, а запасна журнальна ручка десь ділась. І що мені тепер робити, якщо я хочу все в одному охайному кольорі? Ось так. Ну, тепер можна йти на вихідні. Але ж якби для вчителя вихідні були справжніми вихідними, а не підготовка до уроків чи до конкурсів, чи, можливо, до Міжнародного жіночого дня. Обов'язково про це будеш або думати, або робити в суботу чи в неділю.